Продовжуємо наше засідання. двадцяте останнє питання про внесення змін до рішення від двадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого номер три тисячі триста тридцять три про бюджет Авангардівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає Миколайченко Тетяна Анатоліївна.
Я пропоную збільшити дохідну частину нашого бюджету на чотириста дев'яносто одна тисяча чотириста сорок. Це субвенція з місцевого бюджету на забезпечення діяльності фахівців супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб та окремі заходи з підтримки осіб, які захищали незламність, суверенітет та територіальну цілісність України, а також збільшить нашу дохідну частину за рахунок наших надходжень на дев'ятсот вісімдесят п'ять тисяч п'ятсот, а саме триста п'ятдесят чотири тисячі п'ятсот – це реконструкція зовнішніх мереж електропостачання Центру безпеки громадян, сто тридцять одна тисяча на придбання робочого стола, проектора та екрану для проектора в нове приміщення Центру безпеки громадян і п'ятсот тисяч додатково на, м, проект П К Д будівництво фабрики кухні. З вільного ж залишку, е, перерозподілить кошти п'ятсот шістдесят дві тисячі дев'ятсот сімдесят п'ять гривень, саме на сто дев'яносто тисяч вісімдесят п'ять на відшкодування різниці в тарифах, двадцять тисяч гривень на оплату природного газу адміністративної будівлі селищної ради і триста п'ятдесят дві тисячі вісімсот дев'яносто – це зарплата з нарахуванням на, е, нову посаду адміністратора, яка вводиться в наш ЦНАП. Вільний залишок у нас залишається сто сорок чотири тисячі гривень. Всі інші кошти розподіляємо в межах головних розпорядників коштів, ну, відповідно до програм, які ми вже внесли зміни. Тому пропоную підтримати такі зміни до нашого бюджету.
Голосуємо. Хто за, проти, утримались. Рішення прийнято. Постійною комісією розглянуто всі питання та проекти рішень відповідно до порядку денного. Пропоную завершити засідання постійної комісії. Всім дякую за роботу.